23 березня відбулась перша хокейна гра фіналу плей-офф. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Ще на другій хвилині матчу хокеїстам Кременчука вдалося відкрити рахунок. Автором прем'єрної шайби у фіналі став Євген Абаджан, коли різким кидком поцілив у дальній верхній кут воріт супротивника. Далі хокеїсти мали можливість збільшити перевагу, але воротар «Сокола» Богдан Дяченко зміг заблокувати атаки господарів поля. На 18-й хвилині першого періоду гравцям хокейного клубу «Сокіл» вдалося зрівняти рахунок завдяки закинутій шайбі Володимира Чердака. Перший період завершився з рахунком 1-1.
Рахунок рівний після першого періоду. Кременчук дуже гарно грає, але ми будемо намагатися вигравати сьогодні.
На восьмій хвилині другого періоду нападник «Сокола» Олексій Янішевський вивів свою команду вперед. Та за кілька хвилин Ілля Сенник зрівняв рахунок. Ще дві шайби до кінця 20 хвилинки закинули Володимир Чердак та Михайло Гаверкян. Під час матчу не обійшлось без бійок. Гравця хокейного клубу «Кременчук» Гліба Кривошапкіна вилучили на 37-й хвилині до кінця матчу за атаку в область голови та шиї Вадима Мазура. Кияни не змогли реалізувати перевагу, і другий період завершився з рахунком 3-3.
Гра досить важка, в'язка. Досить складно зараз проти «Сокола» грати. Команда добре біжить, нагнітає на ворота. Забивати і не пропустити, перемагати.
На початку третього періоду Владислав Брага закинув четверту шайбу на рахунок своєї команди. У середині третьої 20 хвилинки Іван Сисак зрівняв рахунок і гру довели до овертайма вперше у сезоні. Гра завершилась на третій хвилині овертайму. Нападник Кременчука Богдан Середницький з передачі Владислава Браги закинув вирішальну шайбу. Хокейний клуб «Кременчук» переміг з рахунком 5-4.
Такий справжній бойовий поєдинок, і нам більше десь повезло, забили в овертаймі, але так скажу, що не дуже задоволений якістю гри. Ну, головне, що є четвертий крок.
Тренери відзначають гарну цікаву гру. Жодна з команд не збиралася поступатися, але цього разу удача була на стороні хокейного клубу «Кременчук».
Гра сьогодні, я вважаю, була дуже цікава така. Думаю, що вболівальники сьогодні були задоволені. Я вважаю, що трошки забагато ми голів сьогодні пропустили. Обидві команди забивали, я вважаю, сьогодні такі красиві шайби, тому гра вийшла така цікава. Але ж для плей-оффу, для фіналу трошки забагато голів.
Сьогодні, 24 березня, відбулась друга гра у фіналі плей-офф. Як і у півфіналі, команди гратимуть до трьох перемог, тож кожна з команд має шанс виграти. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.